Вітаю всіх садоводів на нашому каналі. Сьогодні 20 вересня 2025 року, і ми знаходимося на Чорній горі у місті Виноградів. Мова піде про особливості вирощування або проблеми вирощування зизифуса на Закарпатті. Спочатку, звичайно, закликаю всіх, хто ще не встиг підписатися на наш канал, може зробити це прямо зараз. Отож, хочу зазначити, що зізіфус почав поширюватися у нашому регіоні орієнтовно близько 20 років тому, причому, звичайно, рідше, ніж, скажімо, хурма чи інжир. Інформації було обмаль і якісних саджанців також, звичайно. Тому серед таких дерев, що збереглися до сьогодні, чимало є або сіянці, або напівкультурні рослини, тобто сіянці культурних. Вони мають різні габарити, смакові якості та час дозрівання. У мене також є декілька таких дерев на цій терасі. Їх є три штуки, і найстаршому, ось він трохи далі, вже 25 чи 26 років. Всі дерева добре зав'язують плоди, які повністю визрівають. Але особливості нашого клімату закарпатського вносять корективи щодо вирощування даної культури, а дехто від неї взагалі відмовляється. Тут хочу одразу сказати, що є поодинокі випадки, коли люди займаються виключно садівництвом, у них налагоджені системи поливу саду і практично ніяких проблем немає. А яка ж у нас основна проблема? Це посуха влітку? Ні. Проблема в опадах на початку осені. Може бути така ситуація, що на початку вересня, в кінці вересня або на початку жовтня починаються дощі, і які можуть йти навіть тиждень або днів 10 практично безупинно. Плоди зізіфуса починають дозрівати, після декількох днів з дощами починають тріскатися, а згодом і загнивати. Був урожай, що називається, і нема урожаю. Така картина у мене також повторювалася декілька разів. Але що я зробив? Оце в мене було найстарше дерево, ось таке воно велике, здорове таке дерево. І я йому в компанію підсадив Одного, друга, так би мовити, ось воно одне дерево. Бачимо, можна побачити, що воно все з плодами. Плодів достатньо. І на цьому великому дереві також плодів є чимало. Спочатку одне я посадив, те, що поменше, воно росте повільніше. А потім підсадив, тут є ще одне дерево. Таким чином у мене тут на цій терасі є вже три дерева. І хочу сказати, що вже в цьому році ми встигли практично повністю спожити всі плоди Таянзау. І тут пішли декілька днів дощів, і плоди вже почали тріскатися, але це вже не критично, так як їх вже нема. Плоди на інших деревах тільки починають дозрівати, і як їм пофартить в цьому році, це ми ще побачимо. Але не всім потрібно два або три дерева, якщо у них є невеликий садочок. Що тут можна зробити? Тут можна піти іншим шляхом. Можна взяти і прямо в крону защепити йому ще декілька сортів різних термінів дозрівання. Ось, наприклад, у мене є тут нащеплено на цьому дереві. Взяв я тут, нащепив йому, наприклад, сорт Коктебель. Бачимо такі крупні плоди. Можна коло нього поставити для порівняння Таянзао плід, який вже був спожитий. Ось бачимо, як виглядає Таянзао. І оцей, звичайно, є й менші плоди. І він вже потроху почав також, менші плоди почали достигати. Ось він, Таянзао, у порівнянні з цим плодом. Також у мене тут є нащеплений, також доволі крупноплідний сорт Совєтський. Ось він.
Такі плоди, трохи менші за Таянзао, вони також будуть трохи пізніше, тільки починають окрашуватися. І на цьому ж дереві, не знаю, як їх буде видно, тут у мене ще є нащеплений і десертний. Ось такі плодики. І тут у мене ще є навіть одна прищепа, я нащепив як конфетний, а це замість конфетного виявилася дичка, причому маленька і така кислюча. Так мене надурили. Так, я вам скажу, теж буває. Але дивіться, як вона, ця дичка, тут непогано розвивається взагалі у кроні. Можна буде ще один-два сорти сюди нащепити. І, думаю, цього нам буде достатньо. Як робити щеплення, ви можете подивитися за посиланням. Таким чином, у мене тут на цьому дереві вже защеплено декілька сортів, які, бачимо, вже цього року принесли перші плоди, а совєтський вже і минулого року плодоносив. Тому я можу сказати, що наступного року, в залежності від кількості часу опадання основної частини опадів, я в будь-якому випадку буду мати свої плоди, які точно вціліють і не потріщать, не загниють. Один або навіть два, а якщо буде хороша погода, навіть і три сорти у мене по-любому дійдуть. І хочу сказати, що, звичайно, наш клімат змінити ми не можемо, нічого тут не вдіємо, але максимально пристосувати до нього наші рослини ми можемо. Тому постійно вчимося, враховуємо помилки і рухаємося вперед. А ви залишайтеся на нашому каналі. До зустрічі!